Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Regina Rose Biofresh. Енергізуючий гель для душу для чоловіків Regina Rose. Унікальна комбінація з м'яких, миючих та зволожуючих компонентів ніжно очищує шкіру, зберігаючи P H рівень її, її природного балансу. Рясна піна – це справжній дар для шкіри тіла, а свіжий і бадьорий аромат – провісник гарного настрою та динамічного початку дня. Склад: трояндова олія, протеїн, олія оливи, пантенол, гліцерин. Болгарська трояндова олія, що входить до складу гелю, стимулює та прискорює регенерацію шкіри, нормалізує секретну функцію сальних залоз, підвищує еластичність і пружність шкіри. Трояндова олія має антибактеріальні та протизапальні властивості. Зменшує почервоніння, допомагає в загоюванні ран, відновлює та заспокоює шкірний покрів, тому особливо цінне для людей зі шкірними проблемами. Протеїн помітно збільшує зволоження, що є для створення красивої, здорової та молодої шкіри. Олія оливи багата на вітамін А і Е, які уповільнюють процес старіння шкіри. Пантенол здатний чинити омолоджувану дію на шкіру. Основні властивості пантенолу: зволожувальна, омолоджувальна, протизапальна та загоювальна дія. Пантенол – ідеальний інгредієнт для підтримки здоров'я. Гліцерин володіє ефектом ліфтингу, розгладжуючи шкіру. Енергізуючий гель для душу для отримання максимальної насолоди під час миття. Перетворіть своє купання на щоденні купання задоволення. Насолоджуйтесь ніжним доглядом за шкірою. Звертайтеся з задоволенням.